Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому випуску поговоримо про психосоматику. Більш детальніше обговоримо такі питання, як психологічний портрет людини, в якої найчастіше виникає психосоматика, ознаки і причини виникнення психосоматики та як лікувати це захворювання. Мене звати Василь Яворський, я є студентом магістратури з психології, і у цьому відеоблозі намагаюсь знімати цікаві відео на тему психології, психотерапії та ментального здоров'я. Тому, друзі, запрошую вас підписатися на мій канал і підтримати розвиток україномовного контенту на тему психології, саморозвитку і ментального здоров'я. Тож, перший пункт. Друзі, давайте розберемо психологічний портрет людини, яка має схильності до психосоматичних захворювань. І найчастіше, як каже наука, схильності до психосоматичних захворювань мають люди, в яких в тій чи іншій мірі виражена алекситимія. Зараз поясню, що це таке. Люди, які страждають на алекситимію, це люди, які вже будучи зрілими дорослими особистостями, не мають такої повної здатності розуміти і відчувати свої емоції. Такі люди зазвичай не є в доброму контакті зі своїм тілом і зі своїми емоціями. І, наприклад, коли стається якась ситуація, і вони переживають якісь емоції, їхнє тіло переживає якісь емоції, ті люди не здатні означити, що вони переживають і чому, так? Таким людям є дуже важко вербалізувати свою емоційну сферу, назвати, наприклад, що вони відчувають агресію, чи що вони відчувають страх, чи що вони відчувають біль. І якщо так узагальнити, то це людина, яка не розуміє, що з нею відбувається. Це людина, яка, коли в неї виникають якісь емоції сильні, вона не здатна їх назвати, озвучити, пережити, зрозуміти, що так зі мною це відбувається. Ця людина не розуміє зв'язку між емоціями і тілом. Тож, друзі, пункт номер 2. Як все ж таки виникає психосоматичний розлад? І для того, щоб зрозуміти, як виникає психосоматичний розлад, нам важливо зрозуміти, як в ідеалі правильно людина переживає свої емоції, як людина в ідеалі мала б переживати свої емоції. І якщо ми звернемось до науки, то що людина, що тварина в період сильного стресу має тільки дві природні правильні реакції. Це реакція «втікай» або «бийся». Так? І якщо ми зараз згадаємо, до прикладу, якогось лева, чи тигра, чи вовка, коли тварина потрапляє в стресову ситуацію, в щось, коли їй загрожує небезпека, коли в неї адреналін піднімається, стрес, тварина може зробити тільки дві речі – це втекти і уникнути таким чином цього стресу дуже швидко, втікши, далі тварина заспокоюється дуже швидко і вертається до нормального стану. Або битися, оскалити зуби, побитися, захистити себе, виразити тілесно свою агресію. Насправді в цьому плані ми не так далеко втекли від тварин. Для людини також найприроднішою реакцією є реакція «втікай» або «бийся».
І насправді, якщо б ми мали змогу в сучасному цивілізованому світі проживати, реалізовувати цю реакцію на будь-який стрес, так, бийся або втікай, то психосоматичних розладів, мабуть, не виникло б ніколи у нас. Але давайте я вам спроєктую ситуацію, як це виглядає в сучасному світі. Допустимо, ви працюєте на офісній роботі, і у вас є бос на роботі, який систематично вас принижує, кричить на вас, ображає, вводить вас в стан стресу. І природньо було б, щоб ви або кинулись захищати свої права, почали теж кричати, жестикулювати, стукати руками, виражати вербально, фізично свою агресію, свою незадоволеність, так? І в такому випадку ви б випускали ці емоції, давали їм вихід через вербальні канали, через тілесні, і все було б гаразд. Або ви б використовували стратегію «біжи», тобто ви б сказали: все, я звільняюсь, більше тебе бачити не хочу, ти козел, стукнули дверима, пішли додому, знайшли нову роботу, і все було би класно. Але що ми робимо насправді? Насправді ми дуже прив'язані до нашої роботи, допустимо, тому що іншу знайти важко. Ми не хочемо втратити наш фінансовий статус, не хочемо втратити нашу стабільність. Тому ми регулярно терпимо, наприклад, якийсь вид стресу на нашій роботі. Ми не реалізовуємо стратегію ні бийся, ні біжи. Ми далі продовжуємо роками там працювати, ми далі продовжуємо роками слухати що пару днів ці образи в свою сторону. І що діється з нашими емоціями? От задайте собі, друзі, просто зараз це питання. Тож, друзі, як формується психосоматичний симптом? Повернемось до нашої історії зі злим босом. І уявімо собі, я наголошую, що протягом тривалого періоду часу ми далі продовжуємо проживати цей стрес, переживати ці емоції агресії, злості, страху чи якісь інші. І якщо ми нічого з цим не робимо, якщо ми не даємо можливість цим емоціям вийти через реакцію «бийся або біжи», то з часом ті емоції, не знаходячи собі виходу через тілесні певні дії чи через вербальні, то вони починають знаходити собі місце в певній ділянці нашого тіла. І в тій ділянці починає потрішки формуватися психосоматичний симптом, який виражається в напрузі низької інтенсивності. Зараз поясню, що це таке. Отож, через 2-3 роки такого терпіння свого боса і неможливості реалізувати свої емоції, допустимо, у вас починає боліти регулярно голова на роботі. Як тільки ви приходите на роботу, у вас починається мігрень. Але якщо ми й далі продовжуємо ігнорувати нашу емоційну сферу, якщо ми далі продовжуємо жити в цій гнітючій атмосфері, де ми постійно в стресі, але він не має виходу, то з часом, друзі, буває навіть так, що цей психосоматичний симптом низької інтенсивності, наприклад, головний біль, що він переростає в справжню хворобу.
Отож, друзі, як лікувати психосоматичний розлад? Що робити? Найперше і найголовніше, якщо у вас є фінансова можливість, це піти до кваліфікованого психотерапевта, який має сертифікацію по одному з напрямків психотерапії. Але для тих людей, які не мають можливості піти до психотерапевта з фінансових чи інших причин, чи просто вам ще страшно, лячно, ви не готові ще йти і відкривати комусь свою душу, а готові дивитися відео на Ютубі і користуватися якимись порадами звідси, то я приготував для вас чотирьохетапний метод, який заснований на гештальт-методі психотерапії, який допоможе вам навіть в домашніх умовах трошки звільнитися від психосоматичного симптому, якщо ви будете робити все правильно і покроково. Отож, друзі, перший етап. Перший етап називається повне ототожнення себе з ділянкою дискомфорту. Отож, що вам потрібно зробити? Вам потрібно, по-перше, навчитися методів релаксації, так? Відкрити в Ютубі пошукову систему і набрати релаксація, медитація, так? І розслабитись, війти в стан спокою і далі внутрішнім зором направитись в ту ділянку тіла, де у вас є дискомфорт чи біль. І вашим завданням є зрозуміти, які емоції ховаються за тим дискомфортом. Тому що ми вже з вами знаємо, ми вже навчились, що цей дискомфорт психосоматичний, він ховає якісь непрожиті емоції дуже сильні, які не знайшли виходу. Ваше завдання настільки ототожнити себе з тою ділянкою, закрити очі і в уяві просто уявити себе, що ви є та ділянка, направити свій внутрішній зір на ту ділянку, навіть якщо вам важко, можете не дуже чітко, просто уявити собі, що ви дивитесь на свою, наприклад, голову і пробуєте якби відчувати, що буде приходити, так? І з часом, якщо ви будете робити це регулярно, ви, наприклад, відчуєте, що коли ви це робите, у вас посилюється біль, так? Тоді вам не треба втікати від цього, а просто продовжувати спостерігати і питати себе, що є за цим болем. І в якийсь момент, наприклад, вам під час цього споглядання тої ділянки, де у вас дискомфорт, у вас може вийти наверх агресія сильна, чи плач, наприклад, чи якісь інші емоції. Таким чином ви зрозумієте, що за тим болем, наприклад, стоїть горе якесь непрожите. Якщо у вас вирвуться сльози раптово, ви почнете плакати, відчувати таке горе страшне. Чи у вас виявиться агресія, у вас заскаляться зуби, стиснуться кулаки, вам захочеться якось виразити цю емоцію. І ви не зупиняєтесь на цьому етапі, поки не зрозумієте, яка конкретно чи які конкретно емоції стоять за тим психосоматичним симптомом. Другий пункт, і дуже важливий, це є актуалізація відносин, які стоять за тим симптомом. Отже, на першому етапі ми з вами, допустимо, зрозуміли, що цей дискомфорт в області голови, наприклад, чи грудей, чи спини, він є ознакою нашої агресії непрожитої, так?
На другому етапі вам є важливо зрозуміти, з ким пов'язана ця агресія, так, з якою людиною чи з якими людьми, тому що психосоматичні симптоми, як і інші психологічні розлади, не виникають поза контекстом людських відносин. Все, на що ми хворіємо, воно завжди, на жаль, <laughs> через наші взаємини з іншими людьми. Тому вам важливо також запитувати себе, повертатися в цю ділянку, і у вас почнуть спливати якісь образи в голові, у вас почнуть спливати якісь образи, непрощення, так, можливо. І завданням є зрозуміти, з ким пов'язаний цей психосоматичний симптом. І далі, друзі, коли ви зрозуміли, кого стосується ця непрожита емоція, є дуже важлива частина практична. Вам треба прожити, виразити ту емоцію, то почуття, яке ви не виразили до тої людини. Давайте я вам покажу приклад, а ви вже вдома спробуйте зробити самі просто по аналогії. Допустимо, ви зрозуміли, що ця страшнюща сильна агресія через біль в голові, вона стосується невираженої агресії до вашого боса, тому що ви б хотіли покричати на нього, сказати йому, який він козел, вдарити його по писку, чи втекти, чи щось інше зробити. На цьому етапі для вас дуже важливим є дозволити собі в домашніх, комфортних, безпечних умовах пережити, дати вихід цим емоціям. Це такий катарсис, який є обов'язковим і дуже помічним. То що ви робите? Ви максимально заглиблюєтесь в ту ситуацію, та, в уявну, згадуєте собі момент зустрічі з вашим босом, згадуєте собі момент, це все в уяві, я наголошую, коли він на вас починає кричати, і тоді ви дозволяєте собі в якійсь формі виразити це. Тобто ви можете стиснути кулаки, взяти подушку і прокричатися, так? Викричати, сказати йому все, що ви думаєте про нього. Взяти подушку, подовбасити її, постукати, погиркати, поплакати. Тобто всі ті емоції, які ви не змогли реалізувати в реальному житті, під час цієї вправи ви маєте реалізувати. Виплесніть просто всі ті емоції, щоб у вас вже там нічого не залишилось, щоб ви реалізували таким чином ваші емоції. Третій етап називається асиміляція проекції. На третій стадії ви приймаєте рішення, що так, ви розумієте, звідки ваш психосоматичний симптом, ви розумієте, хто джерело того симптому, і ви приймаєте чітке рішення, що від сьогодні чи через деякий час ви йдете на роботу, і коли ваш бос починає на вас кричати, так, ви не будете його бити, так як ви били подушку, ви не будете так плакати і ревіти, як ви ревіли на самоті в кімнаті, коли виражали це почуття. Але ви не дасте, наприклад, тим емоціям просто жити в вашому тілі далі. Ви виразите це якось. Ви, наприклад, будете аргументовано захищати свою позицію з певним таким емоційним підняттям, повишеним голосом, жестикуляцією, так? Це такий собі компроміс, так? З одного боку, ви не б'єте вашого боса, не накидаєтесь на нього, не виражаєте свою агресію таким тваринним способом. З іншого боку, ви виражаєте цю саму агресію просто культурним способом. Ви кажете: Шановний пане Іван, я насправді з вами не згодна, я роботу свою добре виконую. Чому ви на мене постійно так ставитесь? Я заслуговую кращого ставлення, я сумлінний працівник, так? І ви бачите вже різницю, так? Різницю між тим, коли ви змовчали і тримаєте в собі ті емоції, які потім стають психосоматичним симптомом, і між тим, коли ви вчитесь культурно відстоювати свої межі, культурно виражати свою цю агресію, просто в такий спосіб, щоб вас, допустимо, не вигнали з роботи. На четвертому етапі дуже важливо є реально повертатися в ситуації, де в нас є стрес, та повертатися на цю роботу, чи повертатися до тих людей, які в нас викликають цей стрес, і намагатися поводитись по-іншому. Саме зміна нашої поведінки, саме зміна наших реакцій, не мовчання, так, не тримання в собі, а вираження якимось чином запускає процес такого повного зцілення. І якщо ви ті всі чотири кроки будете використовувати, то з часом ваш психосоматичний симптом буде слабнути, слабнути, слабнути і зникне. Маю надію, що вам було цікаво дивитися це відео. Також маю надію, що воно було корисним або вам, або комусь з ваших знайомих. Якщо це так, а зараз через війну, через ту трагедію, яку зараз проживає український народ, безліч людей страждають на психосоматичні розлади, мають симптоми. І тому, друзі, поширте це відео в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, поширте друзям, знайомим. Якщо хоч комусь одному допоможе зрозуміти, що з ними відбувається, і хоч якось полегшити цей біль, то це відео було зняте не дарма. Дякую за увагу. З вами був Василь Яворський. До нових зустрічей!